На переговорах у Саудівській Аравії Вашингтон та Москва збираються обговорювати припинення війни в Україні. Тим часом президент Зеленський заявив, що Україна не визнає жодних домовленостей про себе без своєї участі. Експерти Київського безпекового форуму нагадують, що між США, ЄС та Україною досі немає узгодженої переговорної рамки. Ось про що йдеться в аналітичному огляді. Адміністрація Дональда Трампа розпочала двосторонній переговорний процес з Росією, вивівши Путіна із ізоляції західного світу. В односторонньому порядку, без консультацій з країнами НАТО та без залучення України. Розкол між США і ЄС та всередині НАТО призведе до заміни Сполучених Штатів як лідера демократії. На їхнє місце прийде лідер нового авторитарного світопорядку Китай, застерігають аналітики. На їхню думку, політика адміністрації Трампа примушує країни Європейського Союзу усвідомити нагальну необхідність стати суб'єктом переговорів про нову геополітичну архітектуру світу. ЄС потребує негайного збільшення витрат на свою оборону, на допомогу Україні та на збільшення виробництва власної зброї і армії. Нова політика США отримала жорстку критику європейців. Під її впливом адміністрація Трампа змушена коригувати власні меседжі щодо переговорів про Україну без України. Також Білий дім утримується від нових заяв, які б поглиблювали євроатлантичний розкол. Водночас значна частина членів Республіканської партії США, яку зараз очолює Дональд Трамп, не підтримують політики умиротворення Путіна і відмови від України і союзників по НАТО. Аналітики Київського безпекового форуму вважають, що Трамп, з огляду на особливості свого характеру, не піде на європейський Афганістан для США, тобто на відмову від України. Адже саме цього прагнуть Росія та її союзники – назавжди змістити США з п'єдесталу лідера. Аналітики розглядають кризу американського лідерства та напругу в євроатлантичному таборі як тимчасовий виклик, а також як можливість для Європи і США і самого НАТО стати сильнішими. Україна та ЄС повинні зробити все для створення переговорного формату Україна, США, ЄС, погодити спільну рамку, ухвалити рішення на рівні Євросоюзу про довготривалу військову і фінансову допомогу Україні, у тому числі через закупівлю зброї в США, продовжити і посилити санкції проти Р Ф і контролювати їх виконання. Партнери також мають підтримати моральний дух українських військових через демонстрацію єдності з Україною під час відзначення третього року масштабної російської агресії у війні, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року, а також готувати розміщення Збройних сил країн ЄС і Великої Британії в Україні. Всупереч поточним експертним оцінкам, ми покращуємо прогноз як прийнятності умов завершення війни, так і завершення бойових дій в наступні шість місяців на два пункти. Пишіть свої коментарі, як буде розвиватися ситуація далі. А також підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями у наших соціальних мережах. Посилання в описі до цього відео.